Молодих воїнів готують тут. Чемпіонат України з бойового самбо в розділі «Лайт», в якому беруть участь дорослі, юніори, юнаки старшого, середнього та молодшого віку, діти старшого та молодшого віку, вдалося провести, незважаючи на воєнний стан та широкомасштабну агресію Росії проти України.
Для нас важливо під час війни зберегти український спорт, дитячий спорт. Тому що ми розуміємо, що збірні команди України, вже які готуються до Олімпійських ігор, до всесвітніх ігор, вони вже сформовані, вони вже йдуть знаходяться на підготовці. А дуже важлива наша перспектива, наші діти, які сьогодні вже займаються, які повертаються в Україну під час війни. На жаль, багато дітей виїхало, але ми сподіваємося, що найближчим часом вони всі повернуться, і після війни ще більше вони всі будуть в Україні. І ми вже розраховуємо на цих дітей на наступних і Олімпійських іграх в 28-му році, в 32-му році, і на Всесвітніх іграх. Тому робимо спорт, щоб він був, щоб всі спортивні заходи відбувались в місті Києві, не тільки в місті Києві. А вчора я був і на Вінниччині, і дивився, як там діти тренуються. І це дуже добре, коли наші діти тренуються.
Много ребят участвуют, которые грубо среднего уровня. Среднего уровня. Участвуют спортсмены с 8 лет и до взрослых. Все возраста тоже девочек. Вот, это отбор на чемпионат Европы, который летом пройдет в августе месяце в Словакии. Формируется сборная. И хорошие ребята приехали, подготовленные. Есть, правда, и профессионалы, есть заслуженные мастера спорта, они участвуют. Но хотя этот раздел, он более для среднего уровня бойцов, тем, которым еще надо обкататься.
Учасник чемпіонату України з бойового самбо 2023 року Георгій Гуць розповів про ретельну підготовку.
Я также опытный, также тренируюсь, как и мои соперники, каждый день по два раза, поэтому не думаю, что кто-то больше меня тренируется. Надеюсь, с Божьей помощью заберем золото.
Змагання проводяться з метою широкого залучення населення до занять фізичною культурою та спортом, подальшого розвитку виду спорту та його популяризацію в державі, підвищення рівня майстерності спортсменів, відбору найсильніших спортсменів до складу національної збірної команди України до участі в міжнародних змаганнях, активізації навчально-тренувальної роботи в спортивних організаціях, підведення підсумків роботи в спортивних організаціях.
Я радий тому, що хлопці тренуються, досягають свого рівня, досягають успіхів і благодаря цим людям, котрі зараз піднімають спорт і тримається наша как бы, молодь. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо всім за те, що сьогодні життя продовжується.
Які би труднощі не були, але наші діти мають тренуватися, працювати над собою і досягати успіхів для нашої рідної України.
Дуже вдячні нашим керівникам, які мають сили, натхнення, бажання проводити ці змагання, які нам дуже потрібні для нашої рідненької України в світі, бо ми дуже потужні, дуже сильні. Зараз проходять в нас в кікбоксингі наші змагання. І я вам скажу, дякуємо Федору Сердюку, ви що це, наша легенда нашого спорту єдиноборств, Віталію Семеновичу, Артуру Петровичу. Ребят, ми дуже вдячні вам за те, що ви в нас є. Дякуємо вашій потужній силі, яка у вас духовна, яка дає можливості робити ці чуда для дітей і для всієї України. Слава Україні!
Оксана Гриценко, Владислав Лазоренко спеціально для телеканалу Марс ТВ.